Четверта вправа – фермерська прогулянка. Дві важкі валізи по 150 кілограмів кожна. Дистанція 30 метрів. Час на виконання вправи – 1 хвилина. Переможе той, хто пройде цю дистанцію найшвидше.
Ну ось у нас дуель запрошених атлетів. Сергій Мірзенко і Дмитро Нагорний, Молдова і Росія. Ну а наші рефері Сергій Конюшок і Василь Вірастюк по черзі, підводячи до кожної дисципліни, зараз уже реферують виступи атлетів. Їм так само допомагає у колегії суддівській віце-президент Федерації стронгмену Кирило Чупринін. Ну а тим часом ви бачите, що Дмитро Нагорний зійшов з дистанції, щойно її почавши, знову хапається він за травмоване плече. Ну а Мірзенко, видно, що складно йому нести таку серйозну вагу, ну ось допомагає собі ось так, витираючи футболочкою ручки, так. Дощ, можливо, не такий сильний, як під час логліфту, але все одно він є. І так само ручки ось цих валіз, кожна із яких 150 кілограмів. Вони слизькі і тому нести значно складніше. Хвилина часу. І за цей час він може пройти хіба що половину дистанції, адже на зворотній шлях уже не вистачить часу. Трохи більше 14 метрів, 14 метрів і 5 сантиметрів, якщо бути точним, пройшов Мірзенко. Ну а Нагорний, ви пам'ятаєте, він одразу схопився за руку і не зміг продовжити дистанцію. У Мірзенка половина завдання є у активі. Ну і знову будемо із вами спостерігати за цим юним атлетом. Він зараз у парі із Сергієм Пономарьовим. Орест Пилип'як, ну ось бачите, рвучко так стартував, але потім все ж таки не вистачило сил. Отож, 15 метрів до фішки, треба фішку обійти і у зворотньому напрямку знову ж таки 15 метрів. Пономарьов зараз доходить до половини дистанції. Так, треба проходити цю дистанцію дуже швидко. Ну і вже видно, як складно Пономарьову. Бачите, він так обернувся в півоберта на доріжку. Звичайно, ще чимало роботи попереду. Не закінчилась ще ця дисципліна. Важко-важко проходить Пономарьов. Пилип'як уже зійшов з дистанції. Ну, це й не дивно. Все ж таки, ми усі з вами вражені його виконанням, але йому ще треба рости, тренуватися, та ще треба вчитися, так що є над чим працювати.
Молодець, тримається, міцний хлопець Сергій Пономарьов.
Ну і Пономарьов також завершує свій виступ на другій частині дистанції.
Орест Пилип'як 1 метр 45 сантиметрів зумів пройти із вагою по 150 кілограмів на руку. Ну а результат Сергія Пономарьова 18 метрів і 76 сантиметрів. Павло Костенюк і Володимир Рекша. Це пара досвідчених атлетів. Подивіться, як вони стартували. Дощ падає, але на слизькій доріжці пристойну швидкість демонструє Рекша. Ви подивіться, він уже відірвався. Ну, щоправда, зараз опустив валізи. Павло Костенюк намагається його наздогнати. Він не опускає валізи. Вже буквально перед фінішною смугою Рекша опускає валізи. Знову якісь труднощі. І майже наздоганяє. Костенюк майже наздоганяє, але все ж таки утримує лідерство Володимир Рекша. Володимир Рекша із результатом 29,41 секунди пройшов дистанцію і менше секунди програв йому Павло Костенюк 30,53. Ну, оце дуель! Оце дуель стронгменів. Дуже серйозних, відчайдушних, які усі свої сили залишають тут, на змагальному майданчику. Олександр Лашин, подивіться, з якою впевненістю, на якій швидкості він проходить по слизькому майданчику. Майте на увазі. Ну і ось він ще готовий стояти якийсь час. І він розуміє, що він сьогодні непереможний. Олександр Лашин, блискуча швидкість. І, на жаль, виникають проблеми у Віталія Міхієва. Все ж таки, очевидно, на нього більше вплинула погода, слизький майданчик і слизькі ручки валіз. І ми бачимо, що зараз проходить, не просто проходить він фішку, це лише половина дистанції. Залишається ще чимало пройти, ще 15 метрів. Ну і видно, що із цим проблеми у Віталія Міхієва. Відверто скажемо, не особливо любить цю вправу Віталік, і врешті-решт він залишає валізи і йде з майданчика, на жаль, переможеним у цій парі і у цій дисципліні.
Залишили атлета. Подякуємо Віталію Міхеєву за цю спробу. Він видав все, що міг. Подякуємо йому.
Олександр Лашин 19,47 секунди. Це крейсерська швидкість. Інші навіть близько до неї не наблизилися. І 15 метрів 68 сантиметрів цю дистанцію пройшов Міхеєв. Ну а от Лашин, він переможець і дуже впевнено виграє цю вправу.
Після фермерської прогулянки Олександр Лашин набирає 29 балів і на цілих 6 балів випереджає Володимира Рекшу, який тут показав другий результат. На третій позиції все ще залишається Костенюк, і він все ще виграє 1 бал у Віталія Міхеєва. Попереду розв'язка.